Слава Україні, слава ЗСУ. Знаєте, яка б людина сильна не була, але їй завжди потрібна підтримка. А для мене особисто величезною підтримкою є ви, мої прихильники. Тому дякую вам за коментарі, які ви пишете під відео. Ну, щоб ви знали, їх всі читаю. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я дуже радий, що ми з вами можемо отак свободно, не напрягаючись, поспілкуватися. Хто хоче, може додатися у мій телеграм-чат. Просто у пошуку телеграм-каналі напишіть «з людьми для людей», і вам висвітиться мій телеграм-чат, і будемо ближче. І, скажімо так, Україна, країна, яка в смартфоні, то ми будемо швидше общатися. Сьогодні я для вас, любі мої, хочу розказати про мирні переговори і продовження наступу, і, ну, соответственно, повітряного терору Російської Федерації. Знаєте, я вважаю, що Росія робить це все навмисно. І вона буде робити до тих пір, поки їй будуть це дозволяти. От це моє, для того, щоб коротко. Вони зупиняться тільки тоді, коли відчують тиск по всіх фронтах. А тільки тоді вони, можливо, перейдуть до перемовин. Треба, щоб наші партнери робили все для цього. Але в нас, як завжди, получається, дають, з рук не випускають, обіцяють. Сьогодні обіцяють, завтра передумують, забирають своє слово. Ну, от таке. Раніше жили по купеческим законам, сказав, зробив. А сьогодні якось так. Оце життя таке. А поки цього не буде, от буде така ситуація, то Російська Федерація і далі буде бомбити мирне населення. Вони просто хочуть, щоб українці капітулювали. Ну, тобто здалися. Хоча знають зарані, що цього не буде. Це українці. Ми українці, і цього точно не буде. От як ми з вами бачимо, то удари по житлових районах і дитячих майданчиках – це як норм для російського режиму. Але на превеликий жаль, росіяни не всі, але в більшості, що ви думаєте, підтримують ці вбивства. Вбивства дітей, підтримують бомбіжки по дитячим площадкам. Не всі, ще раз говорю, але в більшості підтримують. І потім говорять, чого до росіян так відносимося ми? А як по-іншому відноситься? Як ви вбиваєте наших дітей? Ви вбиваєте наших людей? Як? Знаєте, зараз дуже важке завдання у наших дипломатів. Їм треба просто всьому світу показувати справжнє лице Російської Федерації. От справжнє лице. Їм треба просто показувати Росію таку, яка вона є. На жаль, на моє глибоке переконання, поки світ це не усвідомить, Будуть гинути наші люди. Ще раз говорю, на жаль. Знаєте, Європа вже звикає до нової реальності. Я кажу іменно про те, що якщо буде військовий конфлікт, а він буде, вспомните мої слова, як не в Польщі, то на Балканах десь буде. Ну, то Європа вже може розраховувати сама на себе. Я вважаю, що допомога Україні їм стане справжнім тестом для Євросоюзу і покаже, чи можуть європейські країни захистити суверенітет країни, на яку напали, чи ні. І це для них буде тест. Хоча я не здивований, що уряди деяких європейських країн вже починають сприймати війну в Україні як загрозу іменно для себе. От подивіться, Британія. Британія вже прагне створити, я вже неодноразово це говорив, фонд для коаліції охочих. Цей фонд буде закуповувати зброю і створювати запаси зброї, так, знаєте, на всяк випадок. Ще хочу сказати те, що просувається питання присутності військового контингенту Євросоюзу в Україні. І це реалії. Ті, що буде, це точно буде. Бо і по-іншому мирової угоди не буде. Це на мою думку. І ще раз говорю, це все моя думка. Про це вже заявляють не тільки Франція, Велика Британія, а вже й інші країни Євросоюзу. Так щоб коротко, про що це говорить? Це говорить про те, що зміни в підходах безпеки з боку керівництва США знаходять свої відповіді в Європейському Союзі. І все йде до того, що стратегічна підтримка з боку європейських країн ставатиме для України найважливішою. Якщо фактами говорити, то Європа вже зараз, на сьогодні, на 50% забезпечує потреби України в артилерійських снарядах. Повторюсь, на 50%. А це самі розумієте, яка частина. І я наголошую ще раз на тому, що скасування санкцій проти Російської Федерації багато у чому залежить від Євросоюзу. Якщо вони це зроблять, це буде біда. Біда не тільки для України, а й для них же самих. Що ж, здається, напевно, Путін таки розбудив Європу. Ну, мені так кажеться. Ну, побачимо, що буде далі, але мені кажеться, що Європу вже, слава Богу, розбудили. Ну і наостанок, уже традиційно, Про нашого шоколадного барона. Куда ж без Петі? Хотілося ще й Юлю, і про Юлю розказати, але давайте я пізніше трошки розкажу і про Юлю в тому числі. Зараз поки розкажу вам про Петеньку, який збагачується на війні не в один раз, не в 10, не в 100, а в тисячі разів. От як порахували фахівці, Порошенко продовжує, напевно, збагачуватися швидше, ніж F-16 летить. От, і що саме інтересно, особливо вдало у нього виходить це робити саме під час війни. Повторюсь, саме під час війни. У нього все як по маслу. Знаєте приказку, кому війна, а кому мать рідна. Так оце про нього. А тепер давайте, щоб це не було многословно, давайте фактами. Просто фактами. От давайте порівняємо 2021 рік і 2024 рік. Так от, у 2021 році він заробив щось там близько 160 мільйонів там, з копійками мільйонів гривень. А за 2024 рік, страшну цифру називають, 4,6 мільярда гривень. Вдумайтесь, 21 рік 162 мільйона, а за 2024 4,6 мільярда. Це за рік. Це за рік війни. Різницю чувствуєте, да? Бачите, як стрес допомагає людині проявляти таланти. Ну, схематоз. Просто схематоз. Виходить так, що хтось воює, а хтось просто банкує. Це те, про що я вам говорив. А говорив я це, як ідуть ці збагачення. Я вам, пам'ятаєте, розказував про государственні облігації, військові облігації, як він покупав. Пам'ятаєте, да? Так от як це робиться? Людські гроші заходять в банк, на Петінькін банк. Петінькін банк бере, ложить їх на депозит, депозит під депозит бере кредит, на кредит купляє облігації, закупляє техніку, везе на фронт, а потім держава йому вертає, тому що це державні облігації, військові облігації. От так вас імеють, люди добрі. А він розказує, скільки він для фронту все поміг. Знаєте, не дивно, що гетьман уже він так увлекся, що він змагається за призові місця у рейтингу українських олігархів. Це не дивно взагалі. Не дай Боже, війна затягнеться, то він поставить новий рекорд. Так от тепер робіть виводи. Кому зручно, що війна закінчилася? Вдумайтеся, під час війни збагатитися в тисячі разів, 4-6 мільярда заробити грошей. Це під час війни. І він розказує, що він там 6 мільярдів віддав на фронт. Та де ж ти, чиї ж ти гроші віддав? Ти ж людські гроші віддав на фронт.
Це, ви знаєте, це ще, я думаю, що там було б не 4,6 мільярда, а було б усі 8-10 мільярдів. Просто що прибрали його від потоків, наклали санкції. Пізно просто це зробили. Пізно. Знаєте, в житті так складається, що гроші, їх можна заробити. А от правди не заховаєш. Бо яка в людини совість, така й шана від людей. Тому дуже вас прошу, слухайте, кого підтримуєте, бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам України. Вони у нас найкращі. Головне – вірити в перемогу. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!